Хаб «Відкриті уроки футболу» відвідав Великий Березний. На Закарпатті проєкт Української асоціації футболу за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації кроскультурних проєктів із Данії за сприяння Департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації реалізує Асоціація футболу краю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Викладачі, які сьогодні працюють і працюють в інших, коли проводяться ці заходи, вони досконало знають свою роботу, вони дуже добре володіють технічними вправами, вони знають, як пояснити це дітям. І діти з великим задоволенням, я повторюю, з великим задоволенням приймають участь і, крім цього, скажімо так, громадські організації дуже надають велику допомогу, і діти отримують подарунки, солодощі.
Отож у дітей були оптимістичні сподівання.
Футбол для мене це спорт. Ну, я дуже сильно люблю футбол, люблю стояти на воротах. Я думаю, що тут буде дуже цікаво. Ну, я думаю, мені сподобається.
За допомогою відкритих уроків футболу організатори надавали й безпекову та психологічну допомогу. Тим паче, що з дітьми зі Ставного, з Ужгородщини займалися хлопці та дівчата з Донецької і Дніпропетровської областей.
Ми дуже вдячні, що нас прийняло Закарпаття, що ми вже 2 роки перебуваємо в Закарпатській області. Для дітей створені всі умови для проживання, навчання, психологічна підтримка, тому що діти зазнали, чули сирени, чули, як бомбили їх місто. Деякі діти навіть бачили, як виносили людей з розбитих будинків. Це дуже важко для психологічного стану дітей.
Але все ж акцент на футболі було зроблено не випадково. Ігрова форма дозволяла і краще пізнати вид спорту, і розслабитися, і подружитися.
Сьогодні я приймала участь у відкритих уроках по футболу. Нами займалися волонтери, тренера. Вони допомогли мене знайти у чомусь новому, допомогли дізнатися багато чого. Я дуже вдячна організації за ці відкриті уроки.
Юні учасники відкритих уроків футболу отримали подарунки та дипломи і мріють про заняття футболом уже у мирній Україні та досягти в улюбленому виді спорту вагомих висот.
По-перше, я б хотів вірити, що ми зможемо грати під мирним небом в футбол спокійно, не боючись. І так, я планую продовжувати грати в футбол і стати професіональним футболістом.
Віриться, так і буде. А відкриті уроки футболу уже стали однією з перших сходинок на спортивному шляху.